Натуральне слов'янське волосся на стрічках від компанії Зіркова. Доступна ціна і найкраща якість. Колір Шоколад номер 2 b Довжина 60 см, вага 100 грам. Слов'янське волосся на стрічках це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для стрічкового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся. Його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твої бажання, з нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті зіркова.ua або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!